На нашу долю випала війна. Ми повинні це зрозуміти і сприймати як факт. Як би нам не хотілося того, але ми приречені воювати. Зараз всі ми повинні згуртуватися, щоб захиститися, вистояти і перемогти. Якщо ми зможемо відстояти і захистити себе зараз, то надалі в майбутньому будемо жити у вільній демократичній країні, зможемо вільно співпрацювати з цивілізованим світом, нас будуть поважати як сміливий героїчний народ, який не злякався могутнього агресора, відстояв свою державність. В іншому випадку, якщо ми зараз опустимо руки і відмовимось захищатися, то все рівно на цьому війна для нас не закінчиться. Нам все рівно прийдеться воювати, але вже у складі російської армії. І не на своїй землі, не як захисники, а як загарбники, воювати на території Прибалтики, Польщі. І нас будуть сприймати як загарбників і проклинати як вбивців. Ось такий у нас сьогодні розклад, такий вибір. Воюємо зараз на своїй землі як захисники, або воюємо завтра як окупанти.